Ми наразі готуємось, однак, знову ж таки наголошую на тому, що рішення буде прийнято лише ближче до вересня місяця, виключно враховуючи військову обстановку. Бо, ще раз наголошую, безпека дітей для нас має бути на першому місці. Ми чудово все розуміємо, повірте. Всі абсолютно аргументи щодо двох років ковіду, щодо фактично вже так, п'ятнадцять місяців війни, щодо соціалізації дітей. Звичайно, що будемо розглядати різні форми, в тому числі той хаб, який ми відкрили з першої леді, це як один із прикладів, як можна соціалізовувати дітей і підтягувати їх, в тому числі, якщо є недоліки, а вони, на жаль, є онлайн освіти. Однак вимоги щодо укриттів, вони мають бути у нас на першому місці. Ну і, звичайно, просто наведу вам приклад. Бо дехто каже, ось давайте відкривати школу, у нас є укриття. Ну, ракета летить тридцять-сорок секунд. Хто встигне спустити, евакуювати школу в укриття за тридцять чи сорок секунд? Це неможливо фізично зробити. Проводити е, заняття безпосередньо в укритті, ну так само, це має бути вже захисна споруда, а не укриття для того, щоб напряму гарантувати безпеку дітей. Роботи велика кількість і будемо все ж таки готуватися, а приймати рішення ближче до вересня.